І всім привіт! І сьогодні я буду грати в Slendrina два D. Вот. Коротше, готуйтеся, сьогодні я буду обсиратися, вот, від страху. Ну, я знаю, що Slendrina два D це не така прям страшна ігра. Вот, я би... Хто там пердить? Я би міг е, би скачати там нормальну Слендеріну три D там, або навіть Гренні, вот, це покрутіші ігри. Е, вот, але вибачте, я би міг обкекатися від страху. Вот. Тому максимум, максимум, який хоррор я можу поіграти, то Slendrina два D. Дальше, то, коротше, це я не можу, я би міг би обісратися від страху. Тому, коротше, поіграємо в Слендеріну два D. Якщо хочете, щоб я поіграв в Слендеріну нормально, там The Cellar або там ще якусь е, срану Слендеріну, то ставте лайки, а я буду грати. Вот. Я взагалі е, в Слендеріни ті срані не грав, вот, ні разу. Ну хіба що е, десь давніше, років так е, чотири назад я грав в Слендеріну два D, і то я не знав, що там робити, вот, я то повиключив і бояв. Йоханий бабай. Вот. То, коротше, цей. О, я ключик зібрав. Так, а що робити? Я граю за якогось челіка. Так. Слендеріна. Так. Ідем. Мені стрьомно. Я телефон від себе віддалив. Вот. І м- мені дуже стрьомно зараз. Звуки ще такі стрьомні. Як якогось слендермена, знаєте? Тільки з- звучання таке. Капець, коробки. Йоу. Блін, ще навіть ніяких скрімерів не було. Я вже, коротше, цей, певно, скоро е, від страху обісруся. Йоу, блін. Прям серце чуть не зупинилося в мене. Йоу. Слендеріна срана появилася. Це вікно можна якось відкрити? Ні. Челік, ти на. Все, розвертаємося і йдемо назад. Челік, ти на що взагалі сюди зайшов? Тобі би цей е, піти додому собі, відпочити, вот. Е, а не по тим заброшкам сраним лазити. Всякі слендеріни, блін. Що в тій кімнаті? О! Йоу! Це куди я заліз? Капець.
Так, я бачу там ще якусь дверку, так. Треба якийсь ключ, наскільки я поняв, так? Так. Е, це я вже включив. Так. А, почекайте. Що тут треба робити? Тут щось взагалі є, чи тут нічого нема? Напевно, нема нічого. В тій кімнаті там треба ключ знайти. Давайте йдемо сюди. Сюди. Так, тут я бачив якесь страхопудало. Так. М, Так, закриті двері. Я розвертаюся. Йоханий бабай. Що мене зарізати хочете? Я розвертаюся, коротше, е, вот. Ну, дивлюся з різних боків, там чи є там якісь монстри, слендеріни. Вот. Ну просто розвертаюся, знаєте, що. Та куди я впав? О. Йо-моє. То хто? А, він просто відвалився. Кувалда. Йо-моє. А можна просто ту слендеріну, як вона появиться, прибити тою кувалдою? А, треба стіну поламати. А, понятно. Так. Йоу. Так. Два, сім. Ми збираємо якийсь код. Так. Цю дверку пізніше. Зайдем. Та ви той. Дебілоїди, ви мене цей вбити хочете своїми ловушками сраними. Так. Тут що? Туди можемо пролізти? Можем. Ключик. Так, це що? М, Тут лабіринт. А, ми тут були. А, я згадав. Так, знову це, знаєте, джу- джучання, чи як то назвати, я не знаю. Таке, знаєте, ніби якісь галюцинації. Вот. Блін, що я так весело сказав? Це взагалі не весело. Це стрьомно. Що з тою лялькою робити? Я зараз обісруся, куди йти? У мене ж було цей два ключа. Де я ті ключі просрав? А може я задуп... Йо-йо-йо! Я реально зараз обісрався. <laughs> Я не знаю, це неочікувано було. Може, я за допомогою них двері відкривав, не знаю. Я зараз обісрався. Серйозно. З тими слендерінами. Ой. Е.
Може, підемо звідси? Тут, тут цей кетчуп був. Блін. Це не добре. Йди в сраку, поняла? Я тебе не боюся. Так. Я вже не пам'ятаю, куди я ходив, куди я не ходив. Блін, цей. Е... Це реально срані лабіринти. О. Що з тим робити? Так.